Від серця до серця лунають вітання. Тож приймай, освітянська родина, наші побажання.
День за днем, невпинним кроком, рік дракона вже сплива.
Вас вітає з Новим роком колектив ліцею два.
Хай білий сніг насипле щедро з неба всього, що вчителю для щастя треба.
Щоб кожен урок ваш захопливим був, щоб кожен із вас вдячність учнів відчув.
Розумних, охочих до праці дітей.
Сміливих, нових креативних ідей.
І кожна хай справа вдається на славу, і завжди ваш труд хай цінує держава.
Нехай кожен крок вас веде до мети, бо вам за собою майбутнє вести.
Здоров'я міцного та довголіття хай вистачить вам на ціле століття.
Бо вам крізь тривоги і безліч турбот міцно тримати освітній фронт.
Допоки життя всіх боронять герої, нам мрії дитячі плекати з тобою.
Тож мудрості в рішеннях, впевнених дій, терпіння і віри у здійснення мрій.
Ми вам побажаємо в наступному році, хай щастя чекає на кожному кроці.
Хай знов залунає скрізь радісний сміх, хай школи зустрінуть діток усіх.
І хай після зустрічі року нового на всіх нас чекає одне – перемога!
Почесні всі професії на землі, та перший крок до них дають вчителі, і навіть часи лихі неспокійні. Допоки ворог тисне безжально курок, у зумі щодня починаємо урок дітей ми всього навчити повинні. А пам'ятаєш уроки в затишних класах, дитячий сонячний галас і цілу купу ідей. Ти пам'ятаєш турзі багаття до ранку, розмови аж до світанку у колі гарних людей.
Сьогодні ворог б'є нас без кінця, але не знищить наші душі, серця і всіх нас чекає світла дорога. І кожен обійме героя бійця, який стоїть за нас усіх до кінця, настане омріяна перемога. Збереться шкільна родина вся разом, і ми зустрінемось з класом в місті щасливих людей. Ще будуть суперсмішні кавени, дотепні жарти зі сцени і сміх щасливих людей. Ще прийдуть привітні вчительські весни, міста з руїни воскреснуть, міста щасливих людей. Мир буде.